Різдво – одне із найголовніших свят українського народу. Ми його святкуємо із покоління в покоління. Особливою традицією Різдва Христового є колядки. Наші предки говорили, що чим більше колядників у хаті, тим буде багатшим і щасливішим наступний рік. У переддень Різдва Христового вся родина сідала за святковий стіл, де було приготовлено дванадцять пісних трав. Але особливою традицією нашої Слобожанщини було те, що в цей вечір діти носили вечерю своїм хрещеним батькам. У переддень Нового року ходили щедрівники з вечора до півночі. Щедрівки були різноманітного характеру, присвячувалися господарям, бідним вдовам, дівчатам, хлопцям, жартівливі. Ми ходили по льоду і шукали коляду. Коляду знайшли, колядувать пішли. Дай же, Боже, вечір добрий,
Вам добрі люди, хто в цім домі проживає, нехай здоров буде. Великуйте, торжествуйте, веселії будьте. Великуйте, торжествуйте, Бога не забудьте. Там анголи, арханголи весело співають. Там анголи, арханголи Бога прославляють.
Весела я днина, щаслива година, спородила діва нам Божого сина. Хвалу Богу даймо, весело співаймо.
У Різдво Христове ангел прилетів,
Він летів по небу, людям говорив. Всі люди ликуйте, цей день торжествуйте, в день Христового Різдва. Пастухи в печеру перш за всіх прийшли, в яслах на соломі Господа найшли. На коліна впали, Христу дари дали, в день Христового Різдва.
Ірод нечестивий про Христа узнав, і убить младенця воїнів послав. Всіх дітей убили, мечі притупили, а Христос в Єгипті був.
Ми щастя і радості вам побажаємо і щедрівок заспіваємо.
Чи дома дома молодий Іванку,
А я знаю, що його й дома нема, що він служею в полку, ще й шабелька при боку у його. Ой, коли б я знав, що батенько живий, я б пісьомце написав, та й до батенька послав до роднього. А у батенька весь двір на помості, собиралися все родні гості. Вони пили, гуляли, та й про мене згадали, про роднього.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на святвечір.
У пана Івана син нежонатий Василько.
Сокол ясний, паничу красний Василько.
Пішли свататись до королівни.
Сокол ясний, паничу красний Василько.
А королівни немає дома.
Сокол ясний, паничу красний Василько.
От королівни та й до царівни.
Сокол ясний, паничу красний Василько.
Наша царівна рушники дала.
Сокол ясний, паничу красний Василько.
Щоб небо і землю злучити водно, Христос народився.
Славімо Його!
Як вилетів сокіл
із Києва на двір, щедрий вечір, добрий вечір. Та й сів сокіл на нову світлоньку, щедрий вечір, добрий вечір.
А та я світлонька, та й не метена, щедрий вечір, добрий вечір. Дівка Явдошка, та й не чесана, щедрий вечір, добрий вечір. Чом ти, Явдошко, не чесалася, щедрий вечір, добрий вечір. На батька на неньку розгнівалася, щедрий вечір, добрий вечір.
Не
Не купили стрічок до щедрівочок, щедрий вечір, добрий вечір.
Ой, а он же й світло загасили, а ми ходімо та все одно їм защедруємо.
А в дядька дядька дядина гладка.
Не хоче вставать, щедрівки давать, ану, дядько, руш, жону поворуш, хай мерщій встає, щедрівки дає, а в дядька дядька дядина скупа, хоч вона й встала, що ж вона дала?
Черстві варяниці.
І сухі кислиці.
Дай вам, Боже, ці свята спровадити і других в радості і мирі діждати.
Дай Боже.